Всім доброго ранку. Ну що ж, у нас сьогодні субота, 16 число. Починаємо працювати на годиннику 7:10. Завіз маму з сином на Київ-Деміївський. Вот. На електричку. Сам починаю, то есть, працювати. Зараз в мене до 9 години є промоакція по болту. Попробуємо щось поробити, получиться. Не получиться, короче, буде видно. Вот. Зараз подивлюся на перший заказ, правда, на мінімалочку, але нічого, щоб не теряти промку. Подивимося, що воно сьогодні буде вообще давати. Так що якось так, тобто працюємо. Нагадую, під кожним відео я залишаю ссылочку на телеграм-канал, в телеграм-групу. Групу я создав для спілкування, для пропозицій, запитань, ну, то есть все і про все. Я говорю, приєднуйтесь, лишня група в таксі не буде. Вот. Так що починаємо, то есть, працювати, подивимося, що з цього вийде. По промочкам у мене одна промка з 7 до 10, вот, і друга промка під 10%, це йде з 2 і, по-моєму, до 5 чи до 6, чи до 7. Коротше, треба буде, то есть, подивитися. Ну, сьогодні будемо, то есть, старатися працювати по болту. Побачимо, що з цього вийде. Нагадую, на годиннику 7:10. Погнали працювати. Так, ну що, попрацював я годинку по болту. В принципі, давав подачі 0,5, 0,3, 0,7. Ну і раз було 2 кілометри, блін, по поводу подачі. Зараз їду по своїм справам. Треба зустрітися з товаришем по своїм справам. Десь повернуся десь через годинку, через півтори. І хочу для себе, то есть, понять, що воно таке вообще болт. Бо я його так ніколи в нього не вникав, на постоянки не возив. То есть надо понять, що воно таке. То есть, говорять, другі то говорять, а я хочу це для себе попробувати, почувствувати, як говориться, изнутри. Вот. Так що побачимо, що з цього вийде. Так що десь повернуся десь в 9, начало 10, а може і в 10. Буде видно. Як освобожуся.
Так, ну що, поробив я всі свої справи. Зараз починаємо працювати. Подивимося, що в мене вийшло за годину по болту. І зараз на годиннику 9:52, зараз перекурчик, і в 10 годин починаємо працювати. Сьогодні точно до комендантської години, скоріш за все, буду працювати по болту. І завтра також буду працювати по болту. Так що зараз покажу, що в мене вийшло. Так, що у мене вийшло? Заробіток показати. Вийшло 360, а ну, сфокусирується, 369 гривень. О, вийшло, в мене вийшло 4 замовлення. Вот. І на даний момент процент прийнятих 4%. Подивимося, що буде вечором. По поводу промки, в мене ще буде одна промочка з 2 до 7 часов. Так що ми її поробимо під 60%. Вот, на годиннику 9:54. Так, ну що, попрацював я трішки менше, ніж 4 години. Ну, будемо рахувати 4, там, по-моєму, вже потім колись подивимося. Зараз на годиннику час 05. Час 05. Вот, я вже скупився на обід. Бутрики вже покушав, та заодно скупився, блін, і додому і хліба, і кораблики взяв, блін. Що я там ще взяв? Ще хліба ще взяв. Чорного дружина там попросила. Ну і собі взяв, то есть, колу, пару тортиків і... О! І америкосик. Так що якось так. Обідаю до 2, до без 22, без 2 минут 2. Вот. В 2 часа починається промка по болту з 2 до якої години? А ну. З 2 до 7. О, так що з 2 до 7 будемо працювати, а потім уже в 7 часов буде наступна кава вже буде. Во. Так що якось так. Так що мені приємно, хто снідає, обідає, вечеряє, всім приємного і мені приємного. Так що скоро повернуся. Так, ну що, я пообідав, ще залишилось 3 хвилини до промки, до початку. Зараз на годиннику 13:53.
Вот, так що чекаємо. Чекаємо, ще трошки посидимо. Подивимося TikTok. Вот. І за роботу, як говориться. Подивимося, що нам промка дасть. Дасть чи не дасть хороше. Так, ну що, погнали делать промку, промку, ехать, ехать. Ну що, уже добрий вечір, як говориться. На годиннику 6:20. Чесно, не знаю, як оце, блін, делають цю промку по болту. Я, конечно, її вроде бы делаю. Держу на даний момент 80%, блін. Во, ну, блін, щось таке сьогодні. Чи вона мені не зайшла, ця промка? Не знаю. Короче, ще осталось 40 минут до окончання цієї промки. Подивимося, що воно вийде. Так що якось так. Ну, а такі закази і мінімалки були, блін. І з подачею, блін, 4 були. Я навіть записував всі подачі. Тобто хочу сплюсувати все і зробити. Поворачуєш, ні? Зробити середню арифметичну подачу. Во. Так що якось так. Працюємо. Я зараз в центрі на Бессарабці. Замовлень немає вже хвилин 7-8 то точно. Вот. На даний момент в мене було процент прийнятих ранком був 0, зараз 25. О, ось, то есть приходить замовлення. І їхати на Ушакова. Так що якось так. Погнали на Академгородок. Ну що ж, всім доброго вечора. На годиннику вже, короче, 22, 22:43. Ай, не видно, наверное. Видно. 22:43. Короче, я як поїхав, всім я закінчив. На 7 годину вечора в мене каса була 3200 і плюс 100 гривень чая 3300. На даний момент в мене каса 3600. Я приїхав з центру за 544 гривні. Вот, на Ахматова. Не знаю. Зараз, може, ще покатаю по райончику чисто по лівому берегу, а може ні. Тобто буде видно зараз, що воно, як воно тобто буде. Ну, в центр мене вже желання їхати нема. Так що попробуємо покатати лівий берег. Чисто <coughs> не виїжджаю на Березняки. Ну, можна Березняки ще можна захватити. Так що попробуємо. І знову добрий-добрий вечір. Так, ну що, на годиннику 23:30. Їду я вже додому, все, хорош. Тут уже їду по Ревузьку, зараз на розвороті домой. Вот. Приїхав я з центру 544 за 15. Зробив я три замовлення по райончику за 40 хвилин. Там уже я не помню. Ну, короче, в районі 170, 100, 199 за 3, 3,5, 2,5. Вот, то есть, в принципе, нормально. Оп, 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 оп. В принципе, нормально, то есть, і одна отмена була. Плюс 85 гривень. Так що я сейчас пока доїду ось додому, та є те саме. Воно там мені там все пересчитає, та якраз подивлюсь, що в мене там вийшло. Ну, сьогодні скільки я, виходить, працював? 9 годин до 7 і час. 10 годин я сьогодні попрацював. Ну, ціло 10 з половиною. З приводу каси зараз порахую.
І так. Ну що, всім ще раз з доброї вже ночі. На годиннику 00:12. Я вже дома. Вот. Короче, як я сьогодні працював вечором. Вечором в 7 я закінчив і почав працювати о 10 годині. От, якось так ми з товаришем перекусили, попили каву, потренділи, блін. Вот, то есть тільки появилися коефіцієнти в центрі, і я поїхав На лівий берег. <coughs> На райончик. Вот, то есть я поїхав 544 за 15. Скріншотик я прикріплю. Вот. І по райончику я теж покатав замовлення там 175 за 2,5, за 3, 199 за 3, ну, типа таких, то есть непогані. З подачами 0,4, 0,5, 0,7. Шикарно. І одна відміна в мене була. І так, попрацював я сьогодні 10,5 годин. Вот, то есть каса в мене, скріншотик прикріплю. Теж зараз одну хвилиночку чи секундочку. За вчора, тобі ж. Вот, каса в мене 4,68. 4,68 плюс чаюха з железных 4200 в мене є. 4200. Проїхав я сьогодні 224 кілометра. Це ми рахуємо за сьогодні. Це максимум, що зможе вийти, це, грубо говоря, 800 гривень. Вот. 800 гривень, це получається. Бом-бом-бом-бом-бом. Щось мене вже не варить башка чи що. Це получається 4400. Ой, 3400, блин. Точно вже не варить. Спать уже, то есть пора. Сейчас мыться, кушать и спать. 3400. Бом-бом-бом. Открываем калькулятор. Калькулятор. Так, 3400. Ділимо. Так, блин, щось мене точно вже не камільфо. Ділимо на 10,5. Точно не камільфо, не? А. Отак от. Получається по 323 гривні. З кожного часу убираємо по 23 гривні, то есть на амортизацію, і чистий заробіток составляє 300 гривень за годину. Якось так в мене сьогодні вийшло. Я вважаю, дуже гарно. Не хотів я їхати сьогодні в центр, думав, будуть там замовлення, не будуть. То есть по райончику покатав, чисто вообще, блін, на розслабончику. Во, та й нормально. Буду теж це експериментувати на вихідних. Чисто по району, то есть покатати. Вот. Та й так в мене якось вийшло.
Пишіть в коментарях, погано чи хорошо, що у вас там вийшло. Нагадую, завжди каси я вилажую і роботу, як воно є насправді в мене. Може, в когось лучше, може, в когось хуже. В мене так, як і є. От. Та й таке то. Також не забувайте підписуватися на мій канал, бо бачу, просмотри є, часи є, а не підписуйтесь. Підписуйтесь, ставте лайки. Я і надалі буду знімати відео. Всі відео будуть, то есть, правдиві, без брехні. І також на слідуючій неділі я теж хочу зробити для себе один експеримент. Вот. В мене в планах він є. Я думаю, що я буду його експериментувати. І подивлюся, що з цього вийде. Але при тому графік свій міняти я не буду. Але завтра на роботу буду виходити. У мене теж на завтра є в планах невеликий експеримент. І, скоріш за все, відео я зазніму за неділю роботи. Так що якось так. І не забувайте, в описанні відео я завжди прикріплюю ссылку на телеграм-канал. Приєднуйтесь. Вот, для спілкування. І, як я це завжди говорю, все і про все. Так що всім пока. До нових зустрічей.